Цей херсонський рецепт вкрали шпигуни. Багато років в Херсоні функціонувало стратегічне на той час підприємство – консервний комбінат. На комбінаті випускали багато різноманітної продукції, але у 90-ті через банкрутство підприємство було закрите, а лінії з виготовлення консервів порізані на металобрухт. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки час від часу розсекречує архівні документи. Так, у 2013 році було розсекречено повідомлення агента, який перебував у Херсоні у 50-х роках ХХ століття. У повідомленні, яке, мабуть, у закодованому вигляді передавав агент, був рецепт кабачкової ікри. Назва продукту була записана транслітерацією, вочевидь, її не перекладали. Сам рецепт був написаний англійською, до нього додавалась схема розміщення цехів та підсобних приміщень консервного заводу. В перекладі з англійської рецепт звучав так. Виробництво кабачкової ікри починається з миття кабачків у машині, що схоже на підготовку цукрових буряків на цукровому заводі. Коли кабачки вимиті, вони надходять у спеціальну машину, яка їх нарізає. Нарізані кабачки переносяться на так звану конвеєрну сковороду, туди ж додається олія, і кабачки там довго готуються. Спеціальний міксер перемішує їх з приправою, а потім кабачки вирушають у машину, аналогічну для приготування соусів. Готовий продукт перекладають у банки, їх закривають, а потім ставлять до автоклаву. Схожим чином господині готують кабачкову ікру і зараз, щоправда, не використовуючи автоклави чи конвеєри. Достатньо великої каструлі, міксера та кабачків, які на Херсонщині з року в рік родять у достатній кількості. Навіть під час окупації на місцеві ринки продовжували надходити продукція місцевих фермерів. Щоправда, через неможливість вивезення ціни на кабачки, наприклад, у Херсоні, були близько 4 гривень за кілограм, в той час як у Києві за кабачки просили вдесятеро більше. На жаль, цього року як вирощування овочів, так і їх сезонна переробка опинились під загрозою через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Обладнання заводу «Чумак», наприклад, було демонтоване та вивезене з Херсонщини загарбниками до Російської Федерації. Але сподіваємось, що вже наступної весни українці зможуть ласувати як херсонськими кавунами чи херсонськими помідорами, так і кабачковою ікрою з Херсонщини, зробленою за тим самим рецептом, яким хотіли заволодіти агенти ЦРУ.